Добрий день, величні люди. Вчора було відео про тих людей, щоб там хто хоче заженитися чи виходити заміж. І тут мені прийшов <laughs> один такий коментар, що, мол, ви вчіть своїх дітей. Що, мол, ми своїми самі розберемося. Діло в тому, що, по-перше, хто там ще хоче такі самі коментарі написати, то хочу вам про те сказати, що ви приходите на мою сторінку. І я не саме вам це говорила, я говорила для всіх, а то, що вас зачепило, це вже ваші проблеми. Бо того, що саме через таких батьків діти і страждають, бо того, що вони хочуть випихнути своїх дітей з хати, аби вони не сиділи в них на шиї. Бо тому що вони не зацікавлені в тому, щоб були діти щасливими, тому що вони їх щасливими не зробили з самого дитинства, тому що вони не показали приклад, як відносини вибудовувати, як ці гармонійні відносини повинні будуватися в сім'ї. От. Я за те, я взагалі переживаю за майбутнє дітей, тобто наших дітей, тобто наших онуків. Що якщо ми вкладемо в них любов, радість, повагу і так далі, то вони будуть щасливими. І цю любов потрібно вкладати з самого маличку. А ви що в них вкладаєте? Постійну критику, почуття вини, провини. І потім ці діти, вони будуть просто ходити до психолога багато років. Скажу по своєму прикладі. Для того, щоб зрозуміти, що зо мною не так, чого я не можу бути щасливою. Бо тому що щасливою ми можемо себе зробити тільки но самі, якщо нам батьки цього не дали. Коли ми будемо щасливими, коли ми будемо любити себе, коли ми себе будемо підтримувати, цінити, коли ми будемо себе оберігати і нікому не давати нас обесцінювати, то тоді ми зможемо бути абсолютно самодостатніми і ділитися цією любов'ю з тією людиною, яка ж така ж сама. Тоді буде гармонічні відносини. По-іншому ніяк. Тому що якщо будемо ми з травмами заходити, ми будемо в постійних сварках, бо ми будемо шукати в партнері маму чи папу.